У Тернополі під час нічної атаки на промзону міста унаслідок влучання попередньо ракети «Калібр» частково пошкоджено будівлю одного з підприємств. Виникла також пожежа. Горить цех окремими осередками на загальній площі 1000 квадратів. Вогонь гасять. Інформація про потерпілих не надходила. Також пошкоджено вікна у будинках на прилеглій території. Наслідки цих влучань зараз бачите на екрані. У Конотопі на Сумщині міський голова повідомив, що це був наймасованіший комбінований удар по місту. Жертв і поранених станом на зараз немає, але зруйновано об'єкти інфраструктури. У житловому секторі шкоди не зафіксовано. Частково знеструмлено деякі вулиці міста. Влада обіцяє усе відновити уже найближчими годинами. Уночі ворог двічі атакував промислове підприємство у Сумах ударними БПЛА. Це вже другий обстріл цього об'єкта харчової промисловості. Попередній стався у квітні. Внаслідок ворожої атаки ввечері загинув 60-річний мешканець села у Буринській громаді. Чоловік працював охоронцем на місцевій фермі, одному з великих свинокомплексів громади. І Росія вбила його просто на робочому місці. На Чернігівщині зафіксовано кілька влучань у різних районах. Займання складських приміщень і нежитлових будівель. Найбільше пожежа охопила понад 1000 квадратів. Залучено 15 рятувальників, 4 одиниці техніки і ресурси місцевих підприємств. Окремо горів ангар із вугіллям і нежитлова будівля. Удару також зазнав обласний центр. Пошкоджено будівлю. Інформацію про постраждалих станом на зараз уточнюють.